Ну, давай, Валентина, готуй той славнозвісний салат. Та...
Салат Галина нарізала, але по вашому проханню я його маю заправити.
Так.
Тільки видно, що Галина його не заправляє. Вона мені, як я тут маю перемішати? Не виходить.
Я так аби ладно було.
Цибулю дали, капусту нашинкувала, моркву потерла. Заправляю! Зараз.
Як то то капусту пошинкувала, а моркву потерла?
Так називається.
А.
Я роблю по-своєму, ви потім тільки не пишіть там то давати, то давати. Я даю так, як я даю. Галя, проблема, олії нема.
Та давайте роби, є олія, нема.
Чекай, я мушу все витягнути. Я та як Галя в тому плані на око роблю.
Молодець.
На око роблю дуже просто.
Ти колись так до мене говориш, та яке око ти людям?
Ну, то я той салат не маю, не знаю, як. Даю трошки солі, пів чайної ложки, потім допробую, чи треба ще. Даю перцю.
О, перцю надо, я не шкодую, я вам скажу.
Та, перець має бути файним. А сюди можна ще й перчику такого червоного нарізати.
То розкіш на нинішній час.
Дала, та. Даю ще соєвого соусу трошки, воно мені смакує. І даю оцет. Оцет. Оцет не знаю.
Оце тут.
От, даю, не знаю, скільки даю, отак лию. Завжди так лию, ніколи не пробую. Я знаю, що зараз будете писати, треба лимон давати, ну ви давайте лимон. Трошки цукру дала. Все, перемішую. Зараз попробую і скажу, чи то моє на око вийшло з першого разу, як треба. Хто любить чуть гостріше, дає більше оцту.
Перцю я...
Хто любить менше, менше, але він тоді смачніше, коли все, все як треба. Ну, навіть не можу вам сказати, який рецепт, бо хатня теж питається. До речі, хатня – це коліжанка і сусідка два в одному, бо всі питають.
Так.
А і треба олії дати, о, саме основне. Де є олія, Галя?
Там знизу великий бутлі. Не там. Там ніколи олії нема. Так.
Люди добрі, я...
Давайте я вам покажу, який чудесний королева робить салат. Дійсно, він дуже смачний. Його найдуже любить Мон... не Моніка, Максимко.
Поки я олію, поки я олію перелию.
Так. Ну він дуже смачний, і я його заправляти не вмію. І він, коли постоїть, він тоді стає ще кращим. Ну, правда, не два-три дні, а там, знаєте, пару годин постоїть, і він такий, ух, я його просто боже.
Так, олію налила я і даю олії. Ви давайте олії, скільки вам до смаку, він має бути не сухий.
Та не сухий.
Бо буде сухий, то буде не дуже смачний. Ну, ще й від капусти залежить. Так що, бачите, я стріпалась давно, я робітниця страшна.
Так. Майова, яка страшна.
Майова, яка страшна, симпатична, симпатюлечка, красуня, королева.
Ну, красу. <laughs>
І мушу бігом Галі зробити той салат, бо зараз маю відлучитись по роботі. І в коліжанки моєї сьогодні відкриття міні-супермаркету. Так що мушу її провідати, відвідати, голову мила. Зараз витягнуся, витягну волосся, наведу марафет і піду я.
О, без де дорогу назад додому не забула.
Завтра, може, прийду.
Ну як?
Все.
Смачно, не що тут треба казати?
Смачно, елегантсько, супер.
Бомба.
Не знаю, от в міру.
Цукру в міру, сіль теж. На, пробуй. Зараз Галя скаже. Рот відкритий, Галя, я її всунула. Ну, скажи.
М, Бомба.
М.
М, дуже смачно. Так що всім смачного.